О, привіт! Арсенчику, помахай привіт. В нас випав сніг.
Так.
Ти катаєшся на чому?
На санках.
Класно, їдемо на гірку.
Привіт. Ой, не працює.
О! Не працюють, зате з рулем, так? Їдемо на гірку.
Так.
Помахай всім папа. Привіт, точніше. Привіт! Їдемо швиденько? Та, тримайся міцно. Сніжок впав.
О!
Хопа! Ще раз.
Так.
Хоп! А, хоп!
Нас доганяють!
Хто тебе доганяє?
Антон!
Антон тебе доганяє, так?
Тут
О!
Ай!
Класно?
Дуже быстро тягне.
Добре, дуже швидко ми зараз на гірочку ще одну приїдемо, так?
Там.
Класно. Воно гарно, сніжок порипує, морозець, на снігу багато насипало, отак от гарно. В парку йдемо зараз гірочку знайдемо. Тут є гірочка в нас. Зараз будемо кататись на саночках. Багато діточок у нас на гірочці з'їжджає. От зараз наші хлопці будуть зараз їхати. Пускаються. Класно. Страшно? Класно. Арсенчику сподобалось? Ще раз на гірочку. Іде Арсенчик. Зараз будемо ще раз дивитися. Так, кажуть, що буде Арсенчик сам пробувати з'їжджати. Він каже до тата, що щоб не сідав з ним. А ну будемо дивитися, як в нього вийде. Уху! Молодець! Сподобалось Арсенчику? Класно, Арсенчику? З'їжджай, давай! Хава! Чуть маму не роз'їхав, так? Сподобалось? Ти мене чуть не роз'їхав?
Жулі? Я не хочу мені свій сам дати.
Поміняєтеся санками, даш Антончикові трошки попробувати поїхати? Давай. Так, а ну на випередки наші хлопці. Зараз ми подивимося, хто швидше.
Поїхали, каже, стартували не разом. Арсенчику, гарно? Вам сподобалося? Арсенчик і тато? Ага, хлопці помінялися татами.
Він надихається, завтра опять не зможе творити.
Нічого, зато скільки радості від катання на саночках.
Боже, не стільки цього, скільки крик.
Я не знаю, хто довольний більше. Наші діти читати. Доганяють Антончика з татком, догнали. Не догнали. Ага. Ви ще не змучились, хлопці? Загубився Арсенчик. Наївся снігу, синочку? Сподобалось. Так? Ні, мало. Але ми замерзли, щічки червоні, йдемо додому. Ми ще трошки поїдемо додому на саночках. Арсенчику, кажи всім папа.
Мамина Антона хоче поїхати додому.
Добре, давай кажи папа.
Можна, мам, папа?
Зараз, зараз. Кажи всім папа.
Всім папа.
Що, підписуйтесь.
На наш канал.
І
Ставте нас як?
молодець, папа!
Папа.